Ще не все. Оце є зал засідань. Ну тут ми маємо засідати. Ти знаєш. Ти бачив той зал засідань? За вісімсот п'ять тисяч ремонт, що робиться в ньому? Це є наш зал засідань. За вісімсот п'ять тисяч гривень ремонт робиться сільської ради. І так же півроку воно тут стоїть. Вінок є. О, то я знаю навіть, для чого він тут стоїть. Це є ремонт сільської ради. Порядок роботи є. Це ремонт сільської ради, Струсівської. Що в нас зробили за той час?
Коли будете судити, то вже не мої проблеми.
А зробили в нас ремонт даху. От і все, що зробили за вісімсот п'ять тисяч.